Радий вас вітати, друзі! Після багатьох років гри у відеоігри з'являються певні стандарти та норми, які добре запам'ятовуються кожному з нас. Однак час від часу якась гра вирішує погратись з вашим розумінням встановлених правил. Після встановлення чітких меж вона раптом їх порушує, повністю підриваючи вашу довіру і змушуючи поставити під сумнів усе, що ви знали про цю гру до цього. Незалежно від того, чи робиться це для того, щоб викликати у гравця шок, чи для того, щоб просто покепкувати над ним і підірвати його почуття безпеки. Порушення правил може мати дуже сильний вплив на ваше сприйняття гри. І у цьому відео ми розглянемо декілька таких прикладів. Заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це ігри, які зруйнували вашу довіру. Серія ігор Resident Evil – це ті проекти, які, на мою думку, є одним із найкращих, коли мова заходить про зомбі-апокаліпсис. Ті, хто грав у ці відеоігри, добре знають, що у них є кімнати збереження. В іграх Resident Evil це спеціальні місця, де гравець може ненадовго відпочити від зомбі та мутантів. Як тільки гравець потрапляє до них, жоден з монстрів не може завдати йому шкоди, і він може провести деякий час, відновлюючи сили, сортуючи свої речі та плануючи гру. Механіка кімнати збереження є одним з основних елементів серії, саме тому той факт, що ремейк Resident Evil три робить так, що в неї може вдертись найнебезпечніший ворог в грі, шокує. Нестримна машина для вбивства Немезіс може увірватись до кількох безпечних кімнат у ремейку, незважаючи на те, що всі інші монстри в кожній іншій грі Resident Evil не можуть туди увійти. Щоразу, коли вам здається, що ви в безпеці, цей здоровань може просто увірватись всередину, щоб помучити вас ще трошки. Ця можливість є особливо жорстокою зрадою власних правил Capcom, враховуючи, що в оригінальній Resident Evil три такого не було. Якщо ви вже мали певний досвід цих ігор в минулому, то неповага Немезіса до особистого простору у ремейку третьої частини здається дещо несподіваною. Світ Bloodborne не створений для щасливих фіналів, але коли гра пропонує вам можливість зіграти за героя і врятувати кількох людей, вона могла б принаймні виконувати цю обіцянку. Клініка Йосефка – це локація в Bloodborne, куди гравець може відправити вцілілих, розкиданих по всьому Йорнаму. Засновниця клініки – співчутлива і турботлива жінка, що робить це місце надзвичайно безпечним і надійним, на перший погляд. Однак, коли гравець повернеться до Йосефки після перемоги над отцем Гаскойном, її особистість зазнає кардинальних змін. Жінка почне поводитись підозріло, стане дуже наполегливо вимагати, щоб до неї прийшло ще більше вцілілих. Виявляється, поки вас не було, Йосефку підмінили самозванкою, а всі, кого ви до неї присилали, катували і ставили над ними експерименти. Найгірше те, що навіть якщо ви вчасно помітили зміну особистості, ви не можете врятувати людей, яких ви посилали до неї, коли вона ще була собою. Гра обманом змушує вас думати, що ви можете допомогти людям знайти безпечний притулок, а коли ви розумієте, що це не так, стає вже надто пізно. Давайте згадаємо про ще одну чудову гру від From Software, а точніше про певне місце у грі. Територія круглого столу – це безпечна на перший погляд локація в Elden Ring, де гравці можуть купувати предмети, покращувати свою зброю і займатися своїми справами. Він має багато спільного зі святилищем вогню з Dark Souls три, тому деякі люди можуть помилково припустити, що він також не дозволяє ворогам вдертись на цю територію. Це серйозна помилка, яка може коштувати їм багато рун і болю в одному місці. Виявляється, незважаючи на те, що це безпечна локація, на гравця все одно може напасти персонаж ен пі сі на ім'я Енша. Подія спрацьовує після того, як гравець здобуває праву половину медальйону. Після повернення до круглого столу місце буде охоплене темрявою, всі ен пі сі зникнуть, а червоний привид Енші буде чекати, щоб стромити ножа в спину вашому персонажу. Вторгнення відчувається як зухвале порушення вашого приватного життя. Воно позбавляє вас єдиного відносно безпечного місця в грі, що в свою чергу змушує замислитись, що є щось таке, що розробники з From Software не проти перетворити на якийсь хитрий розіграш, у якому ви станете жертвою. Спор – це гра, про яку кажуть, що вона для молодшої аудиторії. Я з цим не згоден. Її механіка досить проста і зрозуміла, однак це не означає, що вона не може здивувати більш старших гравців або змусити їх абсолютно зненавидіти її за те, що вона підставила їх, коли вони цього найменше очікували. Найдовший і найменш улюблений етап Спор – космічний. Він передбачає, що ви берете участь у дипломатичних переговорах з інопланетними формами життя. Ви можете укладати з ними союзи, вести війни або укладати торгові угоди. Правила цих відносин абсолютно однакові для всіх видів у галактиці, окрім гроксів. Це головні антагоністи Спор. Хоча укласти союз з гроксами можливо, цей процес дуже складний і тривалий. Злісна імперія кіборгів змусить вас чинити всілякі звірства від їхнього імені і пожертвувати їм усі свої гроші, перш ніж вони навіть розглянуть вас як неворожу ціль. Але всі ці додаткові зусилля означають лише те, що альянс буде чимось дивовижним, на перший погляд, чи не так?
Що ж, як тільки ви укладете союз з гроксами, всі інші види в галактиці стануть вороже налаштованими і одночасно оголосять війну вашій імперії. Ось що ви отримаєте, якщо повірите, що гра дозволить вам об'єднуватись з поганими хлопцями без жодних наслідків. І як після цього можна казати, що це гра для більш молодшої аудиторії, коли у ній такі повороти. Sekiro. Як ви вже помітили, ігри від From Software люблять тримати своїх гравців у напрузі. Здавалось би, після багатьох годин, проведених у постійних випробуваннях, більшість гравців, які люблять Souls-like, вже звикли до того, що їхню довіру постійно підривають. Але час від часу розробники вигадують щось таке, що може шокувати навіть найбільш досвідченого гравця. Таким моментом є бій з босом Guardian Ape, про якого я вже згадував в одному зі своїх відео. Більша частина сутички є досить стандартною для босів від From Software. Мавпа завдає багато пошкоджень, ви блокуєте або ухиляєтесь від її атак, і після кількох спроб вам нарешті вдається відрубати її голову, а на екрані з'являється повідомлення, що ви перемогли. У цей момент ви можете подумати, що ж, я радий, що все скінчилось. Але як тільки ви збираєтесь відійти від трупа, мавпа повстає з мертвих і негайно переходить до своєї другої фази без жодного попередження. Враховуючи давню традицію, коли перемога над босом була променем надії для змучених гравців Dark Souls, той факт, що мавпа стає після того, як ви відрубаєте її голову і бачите екран перемоги, є справді жорстоким прийомом. The Last of Us два – одна з моїх улюблених відеоігр, яка зрадила мою довіру у дуже незвичний спосіб. Верстаки у відеоіграх зазвичай вважаються безпечним місцем, де гравець може розслабитись і підготувати свою зброю до наступної битви. Оскільки навігація по меню крафтингу може зайняти деякий час, здається справедливим, що вороги не будуть турбувати гравця, поки він користується верстаком. Саме з цих міркувань розробники The Last of Us два вирішили порушити це правило. Хоча більшість верстаків у грі забезпечують відносну безпеку під час вдосконалення спорядження, є один верстак, який запускає подію, покликану викликати у гравців серцевий напад. Коли Еллі взаємодіє з ним, гра завантажує звичайний екран меню. Ви починаєте переміщатись по ньому, як завжди, коли раптом чуєте кроки, а потім крик. Ще до того, як ви встигаєте вийти з меню, Еллі виявляється притиснутою до столу і змушена боротись за своє життя. У інтерв'ю з дизайнером Пітом Елісом ця подія була додана ним, щоб позбавити гравця відчуття безпеки. Зважаючи на те, скільки людей після цієї зустрічі не могли дивитись на верстаки так, як раніше, можна з упевненістю сказати, що у нього вийшло. Логіка відеоігор передбачає, що незалежно від того, наскільки важливою місія може здаватись в катсценах, гра зазвичай дозволяє вам не поспішати, коли ви починаєте її виконувати. Особливо це стосується рольових ігор з великою кількістю побічних місій.
У Wasteland три, в якій може бути досить складно встигати за кожним квестом, на який ви погоджуєтесь, є невеличка зрада вашої довіри. У цій грі є одна побічна місія, яка, на відміну від будь-якого іншого квесту в грі, вирішиться сама собою, якщо гравець ігноруватиме її досить довго. Місія під назвою A Very Hostile Takeover вимагає від гравця або допомогти, або перешкодити Чарлі Ноузу та його найманцям вбити торговців і забрати їхню територію собі. Якщо гравець вирішить вичікувати і обрати сторону пізніше, люди Чарлі нападуть на химерне самостійно, що призведе до того, що обидві сторони вб'ють одна одну і перетворять химерне на мертве і порожнє місце. Оскільки більшість пріоритетних місій у грі можна ігнорувати, той факт, що напад Чарлі може статися без вашої участі, робить різанину в химерному ще більш шокуючою, і гра зовсім нічого вам не говорить. Це дуже жорстоко. Undertale – це гра, побудована на руйнуванні очікувань гравця. Вона не тільки любить отровити вас, жартуючи з класичними ігровими прийомами, але й включає в себе безліч битв з босами, сюжетні повороти та механіки, які постійно змінюються. Однак найбільш відомою у цьому плані битвою з усіх, мабуть, є сумнозвісна фінальна сутичка з Сансом. Дуже розумний скелет у дуже нешанобливій манері вирішує повністю проігнорувати правила гри і робить все по-своєму. Він атакує гравця поза його ходом, обманом змушує його відмовитись від бою і навіть може використовувати свою особливу атаку, щоб не дати гравцеві атакувати до безкінечності. Звичайно, інші вороги в Undertale також мають свої власні дурнуваті трюки, але Санс просто грубо порушує правила більшості механік, яких вас навчали протягом гри. Це робить цю і без того складну зустріч ще більш розчаровуючою, особливо тому, що ви ніколи не знаєте, чи не приготував для вас якийсь найслабший монстр у грі ще один трюк, після якого ваші нерви здадуть. Paper Please – це весела інді-гра про не дуже веселу професію офіцера прикордонного контролю. Хоча в грі багато несподіваних моментів, більшу частину часу ви витрачаєте на занурення в рутинну перевірку паспортів. Саме тому, коли раптом на ваш пост нападають терористи, це дійсно виводить вас з рівноваги і змушує не довіряти кожній людині, яка перетинає контрольно-пропускний пункт. І це відбувається на другий день вашої роботи, поки ви зайняті виконанням своїх обов'язків. Випадковий персонаж з натовпу побіжить до прикордонного паркану, перелізе через нього, а потім підірве бомбу до того, як охоронці встигнуть його застрелити. Ця атака чудово задає тон решті гри. Якщо в перший день ви могли подумати, що ваша нова легка робота в уряді – це просто легка справа, то наприкінці другого дня ви зрозумієте, що довіряти у цій грі кожному не варто, і що вам доведеться стежити не лише за фальшивими паспортами, якщо ви хочете убезпечити себе та інших, а й дивитись у натовп, щоб хтось не виявився терористом.
Друзі, я хочу подякувати вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо вам воно сподобалось, попрошу вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі є ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.